Хочеш смачно їсти, але при цьому худнути? Думаєш, що доведеться голодувати? Насправді ні. Сьогодні я розповім, як правильно харчуватися, щоб худнути без жорстких дієт і обмежень.
Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях два-три слова для просування цього відео.
Їж більше, але правильно. Багато хто думає, що для схуднення треба менше їсти, але це помилка. Насправді важлива не кількість їжі, а її якість. Фокусуйся на об'ємних продуктах із низькою калорійністю – овочі, нежирне м'ясо, риба, крупи та фрукти. Така їжа дозволяє наїстися без надлишку калорій. Пробуйте складати тарілку за правилом половина овочі, чверть білків і чверть корисних вуглеводів. Їж білки та худни. Білок – це твій головний союзник у схудненні. Вони пригнічують апетит, бо довше перетравлюються, допомагають зберегти м'язи, що важливо при втраті ваги. Організм витрачає більше енергії на перетравлювання білків, ніж вуглеводів чи жирів. Додавай білок у кожен прийом їжі, щоб залишатися ситим та активним. Не бійся жирів. Багато людей думають, що жири дорівнює зайва вага, але це не так. Корисні жири потрібні для метаболізму, гормонального балансу та роботи мозку. Вони дають довге відчуття ситості, зменшуючи тягу до солодкого. Головне – уникайте трансжирів, вони дуже некорисні та найчастіше є у фастфуді, маргарині та у смаженій їжі. Додавай у раціон авокадо, горіхи, лосось, кокосову або оливкову олію. Пий більше води. Вода – найкращий помічник у схудненні. Пришвидшує метаболізм та допомагає спалювати більше калорій, зменшує апетит. Часто ми плутаємо голод зі спрагою. Вода виводить токсини та покращує стан шкіри. Пий півтора-два літри води на день і замінюй солодкі напої на просту воду чи чай. Контролюй цукор та швидкі вуглеводи. Цукор – головний ворог схуднення. Він викликає різкі стрибки інсуліну, що провокує голод і накопичення жиру. Викликає звикання, через що хочеться їсти ще більше. Заміни шкідливі вуглеводи на корисні. Замість білого хліба – цільнозерновий, замість солодощів – фрукти, мед або чорний шоколад. Якщо хочеться солодкого, спробуй з'їсти фрукти або жменю горіхів. Їж повільно та без гаджетів. Коли ти їси перед телефоном або телевізором, то з'їдаєш більше, бо не контролюєш відчуття ситості. Жуй повільніше. Організму потрібно близько двадцяти хвилин, щоб зрозуміти, що він ситий. Пробуй використовувати менші тарілки. Так візуально здається, що їжі більше. Більше рухайся, навіть без спорту. Не обов'язково виснажувати себе у спортзалі, просто рухайся більше. десять тисяч кроків на день, прогулянки замість ліфта, активні перерви – усе це допомагає спалювати більше калорій. Візьми собі за звичку вставати і робити кілька присідань або прогулянок кожні тридцять-шістдесят хвилин. Пий достатньо.
Недосипання підвищує рівень гормону греліну, який викликає відчуття голоду. Якщо ти не висипаєшся, організм намагається компенсувати це їжею, особливо солодкою та калорійною. Спи сім-дев'ять годин щоночі, це допоможе контролювати апетит та підтримувати енергію. Дякую за увагу! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та інформативним. Обов'язково напишіть у коментарях, яка з цих порад сподобалась вам найбільше. Не забудьте підписатися та поставити лайк. До зустрічі у нових відео!